Привіт, з вами MISTER DANIІL. Сьогодні ми будемо їхати в город Аліни. Кстати, подруга біля мене, вона не біля лестниці, все вже змінилось. Но ми не просто поїдемо, а полетим на літаку. От у мене є коробочка. Там є тюленчик, знімати ролики. Тобто обзор на крінж, у мене такий ролик був. Зайдіть на канал, можете переглянути. І оце ось. А тут курточка лежить моя. Я її храню в цій коробці з китом. Ось бачите? Спочатку давай-ка от ми вдінемо хвост. Кстати, моя подруга прикупила шапочку тюленчика. Ну нічого собі така шапка. Беремо обувь, міняємо її. Ми знімемо ще бананку тільки. Ми знімемо бананку. Бананку мика. Ой, от зачем я одів цю бананку? Забери бананку ми положимо сюди. Вдіваємо тепер куртку. Ось моя одежда тут буде лежати поки що. А тепер одіваємо капюшон. Так, одіваємо капюшон. Капюшон ми вже оділи. Забираємо це ось, забираємо подругу і біжимо до пункту, до... А кстати, возможно, будем проезжать автомагистрали. Бо ми ж в аеропорт їдемо. Да, конечно, понял. Ей, виходимо. Перша вийшла моя подруга. Тепер вона жде. Я виходжу з хати. Тепер ми направляємося сюди, а там вже нас жде таксі. Конечно же, з Максом, Алісою. Кстати, у нас уже появився в городі Аліни ще один кореш, так що не пропустіть. Я сідаю, чмакс, сідаємо, двері закриємо, а потім відкриваємо оцю ось двері. Зараз відкриємо двері, аварійку. Так, вийдемо. Ладно, у нас поломок нема. Сядемо обратно. Сідає подруга. Чмак, закриємо дверку. Виїжджаємо.
Тут уже цей регулювальщик поміняє знак. О, переходимо. Стоп, дай-ка поїдемо. Чи там була математичка на дорозі. Там стояла математичка, понімаєте? От вона просто переходила. Он, кстати, вона тут стоїть за машиною. На знакі там вона стоїть. Понятно. Ладно, давай сядемо обратно в машину. Ну, математичками. Математичку ками. В школу. В машині. А тепер ми їдемо. Якщо Стоп. Не ждати розпорядження регулювальника. Ладно. Стоп. Все, можна проїжджати. Все, регулювальник показав своїм знаком, можна проїжджати, ми їдемо далі. А кстати, ось заїжджаємо. Їдемо по автомагістралю. Їдемо, їдемо. Їдемо. І. О, ми в'їжджаємо в аеропорт. Машину ми отут оставимо на парковці. А хоча давай ми. Все. Ми в'їжджаємо вже в аеропорт. Машину ми паркуємо десь отут. Ось тут знак парковка. З тачки. Тепер переходимо через переход. Окей. Переходить нельзя, сдохнешь. Ладно. Тут автомагістраль, так що надо осторожно бути. Отут давай перебіжимо. Так. Все, ми прийшли оцю запрещенну зону. Там знак «Не йди, здохнеш». Ладно, давай залізем. Відкриваємо ворота, входимо. Я візьму Алісу на руки. Це окей? Ладно. Ми вже взяли Алісу на руки і пішли. Пошли. Пошли. Ой-ой-ой-ой! Без Макса ушли. Ладно, захватим його також. Тут, короче, нам надо вот пройти. Проходим. Вот тут у нас билет нам надо. Буду пікать паспорт першим. Привіт, а можна білет на 4 людей? Конечно. Буду пікать паспорт. Пікнули, пошли в ліфти. Все, тепер ми їдемо туди, до самольотика. Все, ми вийшли. Нічого себе нагрузка в ліфті. Ладно, пошли на гейт.
Ой, ой, ой! А, тарвалатор. Стаем на тарвалатор. Куда? Куда? Не, переключаем тарвалатор. Зачем я тарвалатор цей переробив? А. Все. Короче, там якась бабень в ігри гуля. Или це пацан. Ну, я думаю, що це бабень якась. А там самолёт. Самолёты там буде час. Ой, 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 бабень тут стоїть. Ой, короче, вона перша йде в гейт. Давай. Угу. А потім я. Ну що, заходимо в гейт. Лазим на места. Оп. Алісія. Моя подруга. А тут Аліса. Оце ось ми в ящик засунемо. Засовуйся в ящик уже. Надо було котика в багаж здавати. Ладно, котик поки що тут полежить, а ну, ми доїдемо, постираємо. Кстати, там ще кінотеатр непонятно відкрився. Кстати, тут є щось непонятне. Тут есть вещи для безопасности. Запасний ремень безпеки, если в одном из кресел зламається. Искусственный отсос, це если у якогось если в самолете стошнило единорога, то вот так. Ну, ничего. А вот у нас рятувальний жилет. Если нас подстрела Алинка, то мы в жилет и уи с парашютом. Ладно, одінемо. Засунемо це все в ящик назад. Искусственный отсос. Ремень безпеки. Жилет. Одеваем. А потім ми вже улітаємо. Короче, там есть поросята. Да, це Аліночки, конечно. Да, це Алінки поросята. Ну ладно. Я отлучусь поки що. 5 часов. Летіли вже. Виходимо.
Ми вже вийшли з аеропорту. Опа, що за кінотеатр? Ми зайде. Заходить подруга. Хрен знає, яку фігню там будуть показувати, але я думаю, город Аліни. Стопудово. У нас буде інструктаж безпеки у городі Аліни, правила безпеки. Аварійні виходи знаходяться біля зелених знаків. І обращайте внимание на знаки. Якщо ви чуєте таку сигналізацію, то такий звук, слідувати зеленим чоловічкам, поки цей сигнал не перепрацює. Но забороняється в кінотеатрі съемка і відео. Вход Алінкам запрещен. По перегляду. Нормальний інструктаж про безпеки, нормально. Чи там якась фігня, думаю, буде зараз. І, ну, думаю, через там 5 секунд фігня якась почнеться. 5 минут. Точніше, 5 годин. 5 часов. Ждем. І зараз буде через 20 секунд якась фігня, понимаете? Ну ладно, давай ждать. Быстро эвакуируемся из здания. Так, зелена людинка, быстро на вихід. Так, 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 нахрен. Свалюємо, свалюємо, свалюємо. Переходим, переходим. Так. В здании небезпека. Быстро вийдіть на вулицю. Увага! В здании небезпека. Быстро вийдіть на вулицю. Натискаємо кнопку попередження. Осталось здание, натискаємо кнопку попередження. Окей, зараз звіздець якийсь твориться. Все, ця чертовщина вже закінчилась. Пора ждать корішов. Ми вже нажали кнопку, щоб вони прийшли. А тепер ми. Все, ми ждемо тепер. Фігня вообще якась произошла. А я думаю, це все із-за цієї хреноалінки. Сейчас припливе спасательна шлюпка на озеро, і ми upливемо нафіг отсюда, за цієї штуки. Короче, ну спокійно ми зайшли в кінотеатр подивитися Город Аліни, ми подивилися Город Аліни 5 часов, а потім почалась тривога.
Ну, пішли. Все, стоїмо тут і біжимо і ждемо шлюпку. Шлюпку. Короче, от. Да. Ну, кінотеатр хотіла Алінка снести, но там перекрили дорогу. Да, дорогу перекрили. Я покажу, як її перекрили. До кінотеатра Аліна перекрили, щоб Алінка його не снесла. Ну, давай ми перестроїмо. Я, короче, піду в маніпулятор циклоп. Так, надо нажать кнопочку активувати. Все, тепер почнемо делать. Кінотеатр перестроїли, но ми будемо дивитися в хаті Netflix, да, раз кінотеатр Алінка снесла, но він уже на бамбуках там держиться. Но ми приїдемо, припливемо додому і будемо тюленить, лежать, дивитися город Аліни. Да. Кстати, нам треба ще в магаз снеків купити. Короче, тут город Аліни нормальний показують. Пока ви були на каналі MISTER DANIІL, лайк, підписка, прикол, нажми на колокольце, щоб нічого не пропустити. Пока!